Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до Нього підійшли Його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми отримали сьогодні слово на цей день, на цю урочистість всіх святих. Перше читання з книги Одкровення показує нам цю незліченну кількість святих. Йоанн Богослов показує ці 144 тисячі. Ось, і це є певна цифра, це знак, символ певний того, що в небі є велика кількість святих, ті, які відкрилися на Бога, ті, які дозволили Богові діяти в своєму житті. І це не є якась певна кількість людей вибраних, так як в деяких сектах про це говорять, так як в деяких спільнотах пробують говорити, що буде тільки обмежена кількість. Ні. Це та кількість людей, так як в математиці ми маємо цю безмежність, і отак само цей знак того, що до цієї спільноти може бути зарахований кожна особа, кожен християнин, кожна людина, кожна та людина, яка відкриється на Бога. Бо Бог кожну людину, яку створив, створив з любов'ю. І це ми вже чули багато разів. І Бог з любові тебе покликав до життя і дає тобі можливість пізнавати ці правди, заглиблюватись в ці правди, пізнавати ці правди Божі, пізнавати Бога, Бога живого, Бога того, який є насправді Богом святим. І тому Він кличе тебе до цієї святості. І показує нам, що кров'ю Агнця вони були вибілені, що вони отримали цю одежу, що вони отримали цю одежу святості. Так як ми. Ми є кров'ю Агнця очищені. Ми маємо цю святість, маємо доступ до цієї святості. І ми є охрещені, тобто ми отримали цю печать Духа Святого і передусім отримали природу самого Бога, що ти є священник, що ти є пророк, ось, що ти є дійсно людиною, покликаною до щастя, до життя. І тому це слово в першу чергу потрібно нам. І ця святість, ця урочистість потрібна нам. Тому що ті особи, які відкрилися на Бога, вони вже є в небі. І мученики, і немученики. Ми маємо певний такий перелік, є така книга всіх святих, але це тільки та книга, яка показує тих, яких церква проголосила, сказала, що дійсно вони є в небі. Але дуже багато є тих осіб, в яких це слово дійсно зреалізувалося. Ми почули Євангелію від Матея, і це є, теж ви вже це чули, що це є нагірна проповідь. Перший, п'ятий розділ, шостий, сьомий, да, це є нагірна проповідь. Це те слово, яке може реалізуватися в твоєму житті. І відверто вам скажу, якщо будеш пробувати своїми силами в якийсь спосіб це Слово Боже зреалізувати, не вдасться. Як би ти там не пробував, можеш постаратися, можеш жити там рік, два, три цим словом, але якщо будеш пробувати своїми силами, програєш.
Але якщо відкриєшся на Бога і дозволиш, щоб Бог дійсно входив в твоє життя, то Бог почне тебе провадити. І це Слово Боже дійсно стане це словом, яке буде твоїм мото, твоїм девізом, твоїм життям. Що це слово дійсно стане тим, про що воно говорить, що каже щасливий, да? Каже Ісус Христос, щасливий. Хто така людина щаслива? Ну, грецькою мовою макаріос, тобто це людина, яка щаслива, тобто блаженна. Блаженна та людина, яка дозволила Богові діяти. І блаженна людина – це тільки та, яка подумала, постаралась, і воно, це слово війшло і почало діяти. Абсолютно ні. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос запитував учнів, за кого ви вважаєте Сина Чоловічого? Ось, хто я є такий? І тоді Петро каже, ти Син Бога Живого. Ти є Бог, ти є Месія, ти є Спаситель. І що тоді йому Ісус Христос відповідає? Не тіло і кров тобі це відкрили, да? А Отець мій Небесний. Тобто тіло і кров це означає, не ти своїм інтелектом дійшов до цієї правди. Що це не ти своїми силами прийшов до цього висновку, подумав, зробив висновок і знаєш, що я є таким. Ні, це Господь об'являє. І так само цю святість, до якої кличе нас Господь, а ми чули це вже неодноразово, що Господь нам сказав: святими будьте, бо я є святий. Ось, цю святість дає Бог. Він дає тобі цю святість. І тобі не треба нічого робити надзвичайно. Ми думаємо, що ми мусимо там якісь там вправи, якісь гімнастики робити, щось там показувати Богові. Йому цього не треба. Достатньо, що ти будеш робити те, що до тебе належить. Якщо ти є, наприклад, вдовою, то роби те, що до тебе належить. Якщо ти є дружиною, роби те, що до тебе належить. Є чоловіком, роби те, що до тебе належить. Кожного дня. Кожного дня. Скільки було таких святих, які були в монастирі і рік, другий, десятий, двадцятий, абсолютно не відчували присутності Бога. Абсолютно не відчували якоїсь ейфорії, якогось голосу, ось, якогось об'явлення. Але кожного дня брали Слово Боже і похилялися над ним. Кожного дня були вірні молитві. Кожного дня були вірні сповіді, там, причастя. Кожного дня робили те, що до них треба було робити. І потім приходить цей момент, і Бог дає цю святість. Бог об'являє себе. Бо ми думаємо, що святість – це щось, що треба запрацювати, бути таким спортсменом. Ось. Не треба бути спортсменом, бо святість дає Бог. Не може її випрацювати.
Ось. Це Бог той, який приходить і відкриває твоє серце. Тільки єдиний момент, який Бог хоче від тебе почути, отримати, щоб ти відкрився на нього, щоб ти дозволив йому діяти. Тобто віддав Богові свою волю. І це, брати і сестри, це є найважче. Це є найтрудніше, це є найважче зробити в своєму житті, тому що ми хочемо чинити постійно свою волю. Ми хочемо жити для себе. Ми хочемо інших людей використовувати для себе. Ми хочемо бути на першому місці. Ми хочемо бути тими, якими нам пропонує цей світ. Завжди бути зірочкою, завжди бути найголовнішою чи найголовнішим і так далі. І тому, коли ти в своєму буденному житті робиш і живеш так, як вчить церква, так як Господь через церкву Господь вчить, тобі буде гарантована ця святість. Пам'ятаєте, коли була ця урочистість Святого Франциска, і там відновлювалися обіти, і ми, так як капуцини, теж відновлюємо ці обіти. Ось. І настоятель завжди каже: а якщо все це збережете, я від імені церкви обіцяю тобі життя вічне. Тому сміло можна сьогодні говорити, якщо ти, який маєш печать хрещення, печать Духа Святого, ось, що ти є пророком, що ти є священником і так далі, що ти є вибрана людина, якщо ти будеш жити хрещення, я обіцяю тобі життя вічне. Розумієте? А ми ж маємо цю печать, ми маємо одежу християнина, але всередині ми дуже часто себе показуємо як язичники, живемо як язичники. Тобто маємо ці забобони, Бога використовуємо для себе, іншу людину використовуємо для себе, живемо для себе і так далі, і так далі. Тобто немає в нас ані покори, ані смирення, ані Божого Духа. Тобто немає цього слова, що ти не є убогим, що ти не плачеш, що ти не голодний, що ти не чистим серцем, що ти не твориш мир, що ти постійно когось там переслідуєш, ось, що ти зневажаєш інших, що ти обріхуєш і так далі, і так далі. Оце те слово, про яке сьогодні ми чули, яке сьогодні отримали. І тому ця нагірна проповідь, так як вже теж ми чули неодноразово, це є фотографія християнина. Це та людина, яка покликана жити, власне, хрещенням. Якщо ти дійсно живеш хрещенням, ти стаєш справжнім християнином. І тоді скидаєш з себе цю стару людину, скидаєш з себе цю людину, яка не вміє любити, але входиш в це преображення і стаєш, отримуєш цю нову природу. Людина, яка служить, людина, яка любить, людина, яка пробачає, людина, яка шукає добра, людина, яка не осуджує, людина, яка не бунтується. І так далі, і так далі, і так далі. І це все хоче Господь нам дати. Тільки Бог хоче, щоб ти не боявся відкритися на нього, щоб, так я вже сказав кілька разів, щоб дозволив Богу діяти. Бо ми думаємо, що святі – це якісь такі вибрані, якась каста така особлива, і що це взагалі неосяжно, да? Що ця святість неосяжна, що це не для мене. Да? Це монахи, священники, це вони. От вони могли, а я? Ні, і ти можеш. Тільки диявол настільки нас обманює, настільки обріхує нас, що ти не віриш в те, що Бог може тобі дати цієї святості. І тому цей листопад місяць, він присвячений теж і померлим, тому що це теж ті святі, які пройшли оцей шлях, ось, пройшли цей шлях життєвий, відійшли до Господа і тепер чекають на Воскресіння. І ми приєднаємося до них. Не знаємо і не знаю коли. Завтра будемо споминати всіх вірних померлих, 5 числа будемо споминати всіх францисканських братів і сестер з трьох орденів, їхніх батьків, родичів. Теж будемо споминати всіх померлих. Тобто церква в особливий спосіб пам'ятає тих, які відійшли. Так як Господь пам'ятає про тебе. Бог тебе не забув, Бог тебе не залишив. Ось. Але Бог хоче, щоб ти йшов цією дорогою, щоб це слово поволі ставало твоїм життям. Щоб ти, йдучи цією дорогою, наверх дорогою спасіння, щоб насправді не боявся дивитися на Ісуса Христа. Так як я часто це наголошую і підкреслюю, щоб не був подібний до жінки Лота, яка постійно дивилася назад і переродилася соляний стовп. Щоб ти дивився, дивилася на Ісуса Христа, щоб дозволити Богові діяти в твоєму житті. Ось, щоб там шукати цього спасіння. І цим підтвердженням є те, що церква, дивіться, вже 2000 років існує. Скільки атакували церкву, скільки зневажали і продовжують зневажувати, продовжують осуджувати, продовжують церкву атакувати. А вона існує, тому що вона побудована на цьому фундаменті, на Петрі, на Ісусі Христі.
І ворота пекельні її не подолають. І так само твоє життя. Як би важко не було в твоєму житті. Ось. Але якщо Бог є з тобою, то хто проти тебе? Хто може тебе знищити? Тебе може тільки знищити гріх. Тебе може тільки знищити дьявол, який може, обманюючи тебе і сказати, що Бог тебе не любить, що Бог тебе не пробачає, що ти не потрібний нікому. Ось. І ти можеш повірити цьому обману від дьявола і йти цією дорогою. Навіщо мені сповідатись, навіщо мені навертатись, і так завтра знову згрішу, і знову впаду, і знову щось там станеться. Ні. А Бог приходить і каже: дитина моя, вставай, не бійся, довірся мені, я тебе поведу, я тобі допоможу. Бо я своєю кров'ю змив всі твої гріхи. Не ти пішов на цей хрест, не ти віддав своє життя. Я заради тебе це все зробив. І тільки я хочу, щоб ти мені довірився. І, власне, цього зичу, брата і сестри, і собі, і вам. Амінь.